Псалом вісімдесят чотири. Диригентові на гітті, псалом синів Кореї. Які ж люби твої осель, Господи сил, моя душа знемагає і тужить за Господнім творами, моє серце і моє тіло радісно линуть до живого Бога, адже й пташина знаходиться собі куточок, і ластівка собі гніздечко, де виводиться своїх пташенят. Неподалік Твого вівтаря, Господи сили мій, Царю і мій Боже, блаженні ті, що живуть у Твоєму домі, вони завжди складають хвалу Тобі. Блаженна людина, сила якої в Тобі, бо в її серці всі дороги до Тебе, проходячи долиною плачу, вони відкривають у ній джерела, а ранній дощ зрошує її благословенням. Вони все більше і більше зміцнюватимуться в силі, поки з'являється перед Богом на Сіоні. Господи Боже сил, почуй мою молитву, зглянься на благання Боже Якова. О Боже, захиснику наш, зверни погляд і придивися до обличчя свого помазаника, адже один день у твоїх дворах краще за тисяч інших днів. Я волію стояти на порозі дому мого Бога, ніж перебувати в хоромах нечистивих, тому що Господь Бог – сонце і щит, Господь обдаровує милость і честю, не позбавляє добробуту тих, котрі живуть бездоганно. Господи сил, щаслива людина, яка покладається на Тебе. Амінь.